Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Квертин Імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.
Ще ми чекаємо велику прес-конференцію.
Володимира Зеленського. Так, він у ці хвилини перебуває в Парижі.
Угу.
Насичений день на міжнародні події, зокрема, які хотілося б просто зараз обговорити з радником керівника Офісу президента. Михайло Подоляк долучається до нас. Добрий вечір вам.
Добрий вечір, пане Михайло.
Добрий вечір.
Хочемо вам подякувати, що в такий насичений день, в п'ятницю вечір, та ще й у вас день народження, знайшли можливість приєднатися до нас до марафону.
Наші вітання.
Вітаємо вас.
Дякую, дякую вам дуже.
Але почати доведеться нам з менш приємних подій. Авдіївка, ну, там просто пекло, доля міста вирішується, як ми вважаємо, в найближчу добу вирішиться. Росіяни вже навіть фосфор застосовують, максимально заборонені види зброї. Два питання. Як ви очікуєте, які будуть політичні наслідки такої, якщо ми залишимо Авдіївку, як сказав президент, виконуючи головну задачу, зберігаючи життя наших військових, наскільки росіяни будуть розкручувати це і спробувати використовувати цю історію проти нас як зброю?
Ну, по-перше, давайте все ж таки скажемо, що військові, якраз таки Генеральний штаб, мають право приймати будь-які рішення, які так чи інакше будуть відповідати не рішенню необхідних задач. А ви правильно говорите про те, що збереження життів чи можливість продовжувати ефективні оборонні дії на інших рубежах – це ключове завдання, яким сьогодні опікується новий головнокомандувач і, по суті, новий Генеральний штаб. Але між тим, політичних наслідків я не бачу жодних політичних наслідків і пропагандистських наслідків, тому що Російська Федерація знищує практично все, що знаходиться, скажімо так, в зоні ведення бойових дій. Вона прийшла туди не захоплювати щось, а саме захоплювати, знищуючи щось. І тому, безумовно, є тактично важливим пояснювати нашим партнерам: дивіться, дефіцити маються на увазі збройні, доводять до того ситуацію, що Російська Федерація кількісно може все ж таки дотискати на певних напрямках. Ну, мається на увазі, вони ж не жаліють ні ресурси, ні резерви свої і так далі. І якщо ми хочемо все це зупинити, саме тут зупинити, не дозволяти Росії кількісно хоча б там на 50, на 100, на 200 метрів кудись просуватись і знищувати ще якісь населені пункти, то потрібно все ж таки швидше приймати рішення щодо постачання необхідних військових інструментів Україні. Тому я підсумую. Перше, військові мають приймати рішення, і це правильно, щодо того, чи потрібно далі продовжувати захист конкретного рубежу, чи можна відійти на більш вигідні позиції з урахуванням того, що Росія має там певну кількісну перевагу. Друга складова – політичних наслідків саме, скажімо так, події навколо Авдіївки мати не будуть. Навіть на внутрішньому ринку Російської Федерації з пропагандистської точки зору, тому що все ж таки війна йде 2 роки, і за ці 2 роки триденна війна не виглядає так, що Росія домінує в цій війні, і це очевидно, і є багато інших факторів, які впливають на суспільну думку навіть в Російській Федерації, попри всі там заборони, обмеження і так далі.
І третя складова для наших партнерів дуже важливо зрозуміти, і про це сьогодні говорили і представники адміністрації президента Байдена, і у Європі постійно про це говорять, що от, скажімо так, повільне прийняття рішень щодо підтримки України, ресурсної підтримки, снарядної, дронової, ракетної підтримки України приводить до того, що ще один населений пункт повністю зруйнований Російською Федерацією.
Ну і перейдемо зараз до міжнародних подій. Президент Володимир Зеленський у ці хвилини перебуває в Парижі. Ми чекаємо на його прес-конференцію. Будемо транслювати наживо в прямому ефірі марафону «Єдині новини». Ну і напередодні з Олафом Шольцем мав зустріч наш президент. Там були підписані історичні, як сказав Олаф Шольц, угоди про гарантії безпеки для України. З того, що нам відомо, от те, що назвав Олаф Шольц, що там 7 мільярдів для України, зброя, заморожені активи і, нарешті, трибунал. А що дає угода для всіх українців? Що ми маємо знати про цей важливий документ, який називають історичним? Чому така важлива ця угода?
Тому що вона фіксує новий юридичний статус України. Ми не самі по собі, ми не десь там, ми знаходимось практично вже серед європейських партнерів як рівний партнер. Так, юридично, що це не виглядає так, що ми є невід'ємною частиною через юридичне членство в Європейському Союзу чи в євроатлантичному блоку НАТО. Але між тим, от фіксація юридичних дій, ну, наприклад, ми фіксуємо бюджет, який буде витрачатись на безпекові умови існування України від тієї чи іншої країни, це конкретна юридична фіксація. Там конкретна сума, конкретні терміни, конкретні види зброї, конкретні терміни постачання, логістика і так далі. Це все те, чого в Україні, попри всі намагання Росії це, скажімо так, прибрати, в нас не було ніколи. Сьогодні ми можемо чітко говорити, що є певні країни, які гарантують нам ті чи інші юридичні умови забезпечення нас воєнною технікою певного зразка на певну суму грошей. Ну, це дуже важливо, тому що тоді ми можемо розраховувати. Дивіться, є своє виробництво, яке може бути базоване на таких-то чи інших інструментах, є спільне виробництво з урахуванням ліцензійних видів продукції, а є, наприклад, гарантована кількість там зброї різного виду, які ми можемо отримати у випадку такому-то чи такому-то. Це абсолютно інша юридична ситуація, в якій сьогодні знаходиться Україна. Так, безумовно, ми сьогодні знаходимося безпосередньо у гарячій війні, і тому нам зброя потрібна в набагато більшій кількості, наприклад, чим в будь-який там мирний час. Але між тим, принаймні сьогодні ми, скажімо так, фіксуємо не просто якісь там слова, ми вам щось там гарантуємо на словах. Ні, ми фіксуємо конкретні, ще раз підкреслюю, обсяги конкретну вартість зброї, конкретних інструментів, які ми зможемо використовувати в будь-який момент, якщо в нас є та чи інша фаза гарячої війни.
Скажіть, будь ласка, ми очікуємо, що схожий документ буде сьогодні підписано і Франції. І хочеться зрозуміти, наскільки це типові документи, чи все ж таки кожна країна бере якийсь свій шматок, свій напрямок, свою галузь, в якому вона нас забезпечує в першу чергу. І враховуючи, що це вже третій буде такий документ, і ми, по суті, як вже підписали стрійку європейських лідерів, що це нам дає?
Перший був у Британії.
Да, перша Британія, вже є Німеччина, очікуємо з Францією. Наскільки це є інструмент для розмови з іншими нашими партнерами і Сполученими Штатами в першу чергу?
Сполучені Штати, давайте, це окрема тема.
Окей.
Стосується документів, які вже підписані, мається на увазі і Великобританія, і Німеччина, це навіть ширше, я б на це дивився ширше, з урахуванням того, що війна є надто суб'єктною, війна в Східній Європі, в Україні є надто суб'єктною для всіх, і вона, в принципі, в залежності від фіналізації цієї війни буде, скажімо так, визначальна до того, в яких правилах, в якому майбутньому ми будемо жити. І якщо ми говоримо про ці документи, які вже підписані чи які будуть підписані, це питання лідерства, європейського лідерства. Дивіться, європейські країни усвідомлюють, що вони припустились певних помилок щодо того, що не враховували агресивні амбіції Російської Федерації, що скорочували свої власні військові виробництва, що скорочували видатки на свої армії. Сьогодні вони це розуміють і починають все це переформатовувати. Вони також розуміють, що єдина країна, яка може дати їм час на підготовку до, скажімо так, більшого формату загальної безпеки в Європі, це Україна. І, безумовно, вони сьогодні демонструють, м'яко кажучи, от підписуючи такі документи, демонструють три речі. Перше – фактичну і символічну підтримку України. Фактично мається на увазі конкретним переліком військових інструментів, які можуть бути надані Україні, а символічно, тому що говорять, Україна є невід'ємною частиною нашої глобальної чи там, скажімо, загальноєвропейської безпеки. Друга складова. Вони чітко говорять про те, що будуть нарощувати певні військові виробництва. І ви абсолютно праві, кожна країна вибирає для себе той напрямок, де вона може бути лідерською, да, для європейських країн, тому що я зараз про Сполучені Штати пізніше буду говорити, тому що там трошки інакша ситуація. І третя складова, ці країни, фіксуючи, ще раз підкреслю, в юридичному форматі певні відносини, ключові відносини з Україною, яка веде війну проти Росії, чітко фіксуючи, Російська Федерація не є більше країною, з якою можна мати там партнерські відносини, бізнес-відносини, будь-які інші відносини. І це абсолютно точно ставить хрест на будь-яких намаганнях Росії повернутися до якихось там можливостей спілкуватись з європейськими країнами, я маю на увазі тими, які домінують. І таким чином, оці три, скажімо так, фундаментальні договори про гарантії безпеки, які можуть бути підписані включно з Францією, вони будуть такими взірцевими для інших європейських країн, принаймні тих, які входять у європейську спільноту, у Європейський Союз. Це очевидно. Щодо Сполучених Штатів, там ситуація інша. Вони вважались і вважаються глобальним лідером, які мають набагато більше арсенали зброї, які мають набагато більше, скажімо так, ліцензійних видів зброї, які сьогодні на цьому етапі війни можна було б використовувати з великою ефективністю на полі бою, але вони сьогодні не стільки орієнтуються на те, що відбувається в Європі, скільки орієнтуються на свій внутрішній порядок денний, на цей тяжкий переделекторальний діалог, який вони сьогодні ведуть, на цю дискусію, яка чітко буде фіксувати, хто дійсно буде мати шанси перемогти там, скажімо так, у листопаді. Тому тут інша має бути, скажімо так, дипломатична робота, і Україна займається цією роботою, пояснюючи Сполученим Штатам, дивіться, це сьогодні інвестиції в Україну, це навіть не про те, що робить Європа з точки зору загальної європейської безпеки. Ні, для Сполучених Штатів це навіть не про безпеку, хоча безпековий компонент також присутній в цьому. Це скоріше про інвестиції в свою репутацію, в своє продовження програми глобального лідерства і в продовження програми домінування в світі. Тому що якщо ти не фінансуєш, наприклад, сьогодні програму стримування Росії, ну чи там поразки Росії, то це означає, що ти віддаєш Росії домінування, ну, право домінування і право глобального лідерства. Ну, мені здається, що ця аргументація достатньо важлива для Сполучених Штатів.
І отримуєш ядерну зброю в космосі, про що вони вже заявили. Ну, давайте справді про Америку трошечки пізніше поговоримо. Повернемось до Європи. Стартувала Мюнхенська безпекова конференція, понад 150 світових лідерів. Там обговорюють питання у сфері глобальної безпеки. Ми розуміємо, що зараз єдина країна несе концентровану загрозу світовій глобальній безпеці. Скажіть, будь ласка, враховуючи про те, що ви вже кілька хвилин ми говоримо про загальноєвропейську безпеку, чи оці дві угоди плюс третя, яку ми очікуємо, чи Мюнхенська безпекова конференція не починає обговорювати, на вашу думку, тему міні-НАТО, поки Америка все ж таки займається своїми виборами, і ми розуміємо, що не може, це яскравий приклад того, як Європа не може віддавати свою безпеку на відкуп комусь іншому, навіть дуже хорошому.
Це гарне питання, тільки це буде вирішуватись не на Мюнхенській конференції, а мені здається, що це вже є дискусія, вона не публічна в європейських політичних елітах щодо того, що треба дбати про свою безпеку, треба думати, як її сформувати практично наново, да, ну, тобто зробити трошки інші акценти. Ну, принаймні, ми вже сьогодні бачимо зовсім іншу риторику від лідерів європейських політичних партій, відповідно, які домінують в своїх країнах. Друге, ми сьогодні бачимо суттєве збільшення інвестицій у військове виробництво, ми бачимо спроби змінити військові стратегії різних країн, ну, я маю на увазі європейських країн. Вони чітко усвідомлюють, що армії мають отримати додаткове фінансування, і головне, вони розуміють, що Україна буде вкрай важливою частиною цієї загальноєвропейської концепції безпеки. Це очевидно, і це вони вже дискутують, і вони вже дискутують, що поки що є непередбачуваним, якою буде, наприклад, відносини між Європою, якими будуть відносини між Європою і Сполученими Штатами в тих чи інших випадках перемоги того чи іншого кандидата на президентських виборах. Але між тим, фіксуємо трошки інше. Ви знаєте, безпекова Мюнхенська конференція – це все ж таки дискусійні, панельні дискусії, які говорять про те, яким може бути світ, якщо такі-то, такі-то сценарії будуть реалізовуватись. На жаль, на мій погляд, в 2008-му була допущена чи припущена найбільш важлива і фатальна помилка, коли європейські лідери так собі походя дивились на виступ Путіна, який чітко зафіксував готовність знищувати сталий світопорядок. І це було зроблено практично відразу після Мюнхенської конференції. Тоді Путін сказав, що він хоче перебудувати світопорядок, хоче, щоб він був багатополярним, хоче, щоб там домінувала Росія, тому що Росія на багато речей дивиться зовсім інакше. На це все так, знаєте, ну, дивились снисходительно, якщо можна так сказати.
Зрозуміло, вони не повірили чи не зрозуміли?
Да?
От як ви думаєте?
Ні, вони і не повірили, і не розуміли цього, і взагалі вважали, що Російська Федерація – це країна бізнес-корупції величезної, да, з якою можна буде завжди домовитись, вони будуть інвестувати в ті чи інші проекти, давати можливість заробляти, а десь там Росія буде вести собі війну, наприклад, в Чаді, в Центральній Африканській Республіці, це десь там на Близькому Сході, але точно не в Європі. Вони абсолютно це не оцінили і навіть через 3 місяці, нагадаю, після Мюнхенської безпекової, ну трошки більше, безпекової конференції 2008 року, в серпні 2008-го Росія продемонструвала, як вона буде себе поводити в Європі. Вона атакувала Грузію.
Саме так.
І знову ж таки, висновків не було ніяких зроблених. Нагадаю, що тодішній президент Франції Саркозі навпаки звинувачував Грузію в тому, що вона провокує. Ну, дійсно, маленька країна Грузія провокує велику ядерну державу Росію, так само, як Україна провокує і так далі. І тому подібне. Тому маємо так, ну, позитивно ставитись до Росії. І оце була помилка. І тому мені здається, що на цій безпековій конференції буде зроблено багато висновків, які для нас з вами важливо, щоб наші партнери усвідомили три речі, дуже важливих три речі. Перша – це війни закінчуються тільки справедливим фіналом. Якщо війна закінчується несправедливо, це означає, що війна продовжується в будь-якому сенсі цього слова і буде обов'язково масштабована. Друга складова. Від цього типу війни, яку сьогодні веде Російська Федерація, не вдасться сховатись, не вдасться не дивитись на небо, на гору і так далі. Тому треба приймати відповідальні рішення. Хочеться це комусь, не хочеться. Хочеться сховатись за бюрократію. Це не вийде. Або ви приймете рішення, або ці рішення прийдуть до вас, але їх буде приймати інша країна. І нарешті третє. Не можна виграти будь-яку конкретну війну такого типу, яку сьогодні ми бачимо з вами на території України, якщо ви в це не вкладаєте конкретні ресурси. Мається на увазі, перш за все, військові ресурси. Не можна тільки якимись там закляттями говорити: все, ми допоможемо, ми все зробимо, тому що демократії – це суперсистема і так далі. Демократія сьогодні буде змушена довести, що вона вміє захищати свої цінності. Якщо вона цього не робить, то тоді світ виглядає інакше, і тоді не треба буде ображатись. І тоді оці всі сценарії, що через 3-5 років треба буде готуватись до війни проти НАТО, Російської Федерації, в мене завжди виникає питання: ви точно хочете воювати через 5 років? Тому що те, що ми сьогодні бачимо і в соціології, говорить нам зовсім про інше. Говорить про те, що жодна країна Європейського Союзу, яка живе зовсім в іншому технологічному світі, не готова до війни такого типу, яку буде пропонувати Російська Федерація.
Абсолютно.
Ну і робили опитування поляків також, і там більшість населення сказали, що вони не готові йти в окопи і сидіти, воювати проти Росії. Але от ще один важливий момент.
Давайте я тут ремарку, дуже важливо.
Так.
Ви правильно тему підхопили, але ремарка дуже важлива. Дивіться, там не більшість чи меншість, там зовсім інші цифри. 18%, якщо ми говоримо Німеччина, Польща, говорять про те, що вони готові захищати свою квартиру. 15, 18, не більше, але це соціологічні опитування, це теоретично вони готові. А на практиці, повірте мені, буде 3-5%. І тому, в принципі, в Європі сьогодні, але вони ще навіть не розуміють, якого типу війну буде пропонувати їм Російська Федерація. Вона буде пропонувати їм війну не такого типу, з якої починала в Україні, тому що вони перебудовують. Ви дивіться, вони ж починали одну війну, сьогодні вони ведуть відверто війну з геноцидним компонентом, атакують цивільне населення масштабно, руйнують цивільну інфраструктуру, не тільки критично, але й цивільно просто, б'ють по центрам міст, максимально жорстоко ведуть себе на окупованих територіях, системно знищуючи і гвалтуючи людей. Ми про це трошки менше стали говорити. Чому? Тому що європейці, 2 роки війни, давайте оці гуманістичні компоненти, гуманітарні компоненти відкладемо потім, коли будуть юридичні якісь процеси. Але про це треба говорити. Російська Федерація вважає, що вона має право як окупант класичного типу вести себе зухвало по відношенню до місцевого населення, тобто його вбивати, не несучи за це юридичної відповідальності, або гвалтувати і знову ж таки знищувати після цього. От до цього європейські, скажімо так, країни зовсім не готові, тому що вони думають, що війна – це буде війна ракет чи дронів. Ні. Їм треба усвідомити, що це буде війна, коли 2 мільйони людей, які вже вкусили крові демократії, вкусили крові, масштабної крові цивільного населення, прийдуть на ті території для того, щоб вбивати, гвалтувати і грабувати.
Ну, фактично вони знищують і своє населення. От сьогодні почали Мюнхенську конференцію з смерті останнього російського опозиціонера Олексія Навального. Ну, така несподівана новина. Винесли її на перші шпальти світових ЗМІ. В Росії звинувачують у цьому НАТО, США і Україну. Ну, водночас ми бачили вчора на суді Навальний виглядав такий веселий і, ну, не так, як хвора людина, яка завтра помре. І Байден заявляв також, що Росія зазнає катастрофічних наслідків, якщо Навальний помре у в'язниці. У вас виникає таке питання до вас, чи будуть наслідки від Європи і США? Як ви вважаєте, якою буде реакція далі?
Гарне питання. Ви знаєте, є такий акт Магнітського, да? Ну, був такий адвокат, який проводив певні з Білом Браудером розслідування щодо величезної корупції в правоохоронних органах Російської Федерації. Його просто вбили в тюрмі, в СІЗО і так далі. І це дійсно мало суттєві наслідки, там політичні обмеження, бізнесові, юридичні і так далі. Але це не привело до демонтажу системи в Російській Федерації. <coughs> Я хочу, щоб наші партнери усвідомили просту річ. Дивіться, смерть Навального, а безумовно, це штучна смерть, безумовно. Оці, скажімо так, тотальні арешти антивоєнних активістів Російської Федерації і пожиттєві терміни ув'язнення, які вони отримують. Масштабна геноцидного плану війна в Україні. Це все означає, що путінська система, вона вже має такий вигляд, як, скажімо так, неосталіністська воєнна диктатура. Це навіть не просто абсолютизм такого авторитарного типу, класичного і так далі. Вони демонстративно вбивають опонентів. І це означає для всіх нас, що з цією системою жодного компромісу не може бути і жодної домовленості. Оці ілюзії треба вже залишити десь за бортом. Що може бути тільки? Або програш, чи ні, чи скоріше так синергія. Перше, тактичні поразки, а для цього Україна має отримати необхідний інструмент, тому що мати таку кількість інструмента співставно з російською неможливо жодній європейській країні, що б хто не говорив. І паралельно з цим в Росії, якщо це хочуть усвідомити наші російські, я зараз певною іронією говорю, опозиціонери, це не підпис за якогось там кандидата, який буде приймати участь у виборах, яких в Росії немає. Це повноцінна кривава революція. Тобто через кров можна буде змінити цю систему. І тому санкції в зв'язку зі смертю Навального безумовно потрібні. Знову ж таки, потрібен акт Навального. Безумовно, але це точно не приведе до демонтажу системи. І без цих ілюзій треба усвідомити два паралельних процеси. Збільшення постачання зброї України і тактичні поразки, які спровокують абсолютно жорстоку, я навіть вже говорю не просто революцію, а максимально жорстоку криваву революцію в самій Росії. І от опозиціонери російські мають це усвідомити. Без крові позбавитись Путіна не вийде.
Руський бунт кривавий і безпощадний.
Ну, але зараз, поки ми не бачимо після новини про смерть Навального, що на вулиці в Росії виходять люди, влаштовують протести, так звана опозиція мовчить.
Бачили опитування, всі сказали, ой, помер, ну, дуже прикро. Окей, не можемо ніяк дійти до Сполучених Штатів. Знову таки у нас події в Європі розвиваються. Знову недовго дихали вільно українські кордони. Після 13 години поляки вже блокують Яготин Дорогуськ, Краківець Корчова, Рава-Руська, Гребенне і так далі. Але проблема в чому? Що це вже знову ми прекрасно бачимо, не проблема України-Польщі. 5 країн ЄС хочуть продовжити ембарго на імпорт зерна з України: Болгарія, Угорщина, Польща, Словаччина і Румунія, яка нам так допомагала до останнього. Вони просять ЄС продовжити заборону на імпорт українського зерна.
Як нам воювати з ворогом, який попереду, коли нас системно починають душити ззаду? Невже люди не розуміють про те, що ми всі прекрасно хочемо заробляти, але якщо зараз це перекриття кордону зупинить рух гуманітарних і військових вантажів, то вони ж не гроші будуть це рахувати. Як це довести і чому досі це не доходить? Як ви вважаєте?
Це більш складне питання, тому що все ж таки це не тільки дійсно про Польщу чи прикордонні до нас країни. По всій Європі сьогодні, і у Франції, в Німеччині, і в країнах Балтії, в низці інших країн відбуваються протести фермерів. Вони хочуть скористатись, як це не дивно звучить, вони хочуть скористатися тим тяжким для Європи, тому що війна в Україні – це, безумовно, тяжкі випробування для Європи в цілому, це зовсім інший рівень і соціального напруження, і фінансових навантажень, і навантажень на економіку країн. Вони хочуть скористатися цим моментом для того, щоб отримати певні свої галузеві дивіденди. Все, відміну чогось, там, якихось акцизів, чи додаткові можливості фінансові, чи додаткове кредитування з меншою там ставкою і так далі, і тому подібне. Це абсолютно така прагматична, я б сказав, навіть цинічна поведінка певних галузевих груп по всій Європі, в тому числі у Польщі. Що з цим треба робити? По-перше, Єврокомісія має чітко фіксувати свої позиції. По-друге, національні уряди мають чітко працювати в тому чи іншому сенсі цього слова з цими галузевими групами. По-третє, правоохоронні органи мають встановлювати, чи немає в таких, от, наприклад, якщо це стосується прикордонних територій з Україною, зацікавленості третіх країн. Я буду так говорити. Чи є ті чи інші політичні партії, які долучаються до цих протестів, використовуючи ті чи інші соціальні групи для того, щоб отримати певні політичні складові в таких блокадах. Тобто три напрямки, що з боку України. Ми маємо, по-перше, інформаційно пояснювати, як це виглядає з точки зору репутації цих країн, ну тому що ви абсолютно праві, блокуючи можливість Україні отримати необхідний ресурс нам, ну в тому числі продаючи свою продукцію, своє зерно, тому що ми свою армію фінансуємо самі. Ну це означає, що ви готові, щоб ми програли війну, і тоді ви готові воювати самі. Ну в чому ми тільки що з вами впевнили, що це сумнівний факт. І так далі. Але крім того, ми на рівні уряду, уряд України працює з урядом Польщі, пояснює, шукають рішення. І це треба продовжувати інформаційно, на рівні урядів, дипломатично, ну і репутаційно також треба пояснювати, як це виглядає, як це буде виглядати в підручниках історії. Дивіться, Україна сьогодні має абсолютно конкретну участь у захисті своєї території від окупаційної величезної армії. Це ж не маленький експедиційний корпус, правильно? Це величезна армія. На наших окупованих територіях сконцентровано весь військовий потенціал Росії. Давайте будемо безпосередньо про це говорити. І в той же час, ви абсолютно праві, ті країни, які є партнерами, які розуміють всі ризики, які генерує Російська Федерація, вони не дають можливість ефективно пройти цей історичний проміжок часу.
Ну і нарешті до Сполучених Штатів ми дійшли. У нашій розмові залишається в нас там кілька хвилин. Обговоримо це. 60 мільярдів для України. Палата представників пішла на канікули, не проголосувавши за них. Паралельно з цим такі все гострішими стають заяви Дональда Трампа. Він в останньому спічі своєму порівняв Україну начебто з спортсменом, якому можна дати гроші, якщо він проявить потенціал. От зацитую кілька слів. Вони хочуть дати їм ще 60 мільярдів доларів. Зробіть це так, позичте їм гроші. Якщо вони впораються, вони повернуть нам гроші. Якщо вони не впораються, вони не повинні повертати нам гроші. Чому ви повинні просто віддавати їм гроші? Зробіть це у вигляді кредиту. Як ми маємо реагувати на такі заяви? Звісно, недооцінювати їх не можна, тому що раніше він був обраним президентом Америки і невідомо, що буде далі. Як нам сприймати їх тут всередині?
Спокійно сприймати. Це все ж таки передвиборча риторика, це дуже гаряча дискусія, яка буде, скажімо так, фокусувати увагу потенційних виборців на стартових електоральних позиціях кандидатів. Враховуючи ціну цих виборів, маємо спокійно, ще раз підкреслюю, ставитись до подібних заяв, до подібної внутрішньополітичної дискусії. Все це не до нас. До нас що? До нас ми маємо пояснювати, чому для репутації, я про це вже говорив трошки вище, для репутації Сполучених Штатів важливо підтримувати Україну. Чому для репутації Сполучених Штатів важливий програш Російської Федерації? Чому для глобального лідерства, якщо вони не хочуть мати десятки подібних конфліктів на різних територіях, а вони будуть, якщо Російська Федерація не програє, вони вже є, а вони будуть масштабуватись, тому що Російська Федерація сьогодні чітко фіксує свою позицію. Вони будуть перебудовувати світопорядок, щоб там було домінування сили. А це означає, що Російська Федерація зможе існувати тільки в стані постійної війни. Я маю на увазі, в різних форматах ці війни можуть бути, але в стані постійної війни. І так само до Російської Федерації будуть долучатись інші країни, велика кількість країн. Не всі вони сьогодні проявляють свої агресії, але як тільки світопорядок буде перебудований, тоді оці країни, які захочуть там перерозподіл території, перерозподіл доходів чи ще чогось, чи впливу регіонального і так далі, будуть вести себе більш агресивно. І тоді Сполучені Штати будуть змушені, по-перше, втратити статус глобального лідера, тому що вони не будуть впливати на ці нові процеси. По-друге, тоді ціна безпеки для Сполучених Штатів, тому що це буде вкрай небезпечний період, історичний період часу. Вони будуть вкладати набагато більше коштів, ніж 900 мільярдів бюджету Пентагону. Практично в 3, в 4, в 5 разів їм доведеться збільшувати видатки на безпеку як таку. Втретє, Не буде ніякого міжнародного права, ніяких конвенцій і так далі. І тому навіть війни, в яких будуть безпосередньо приймати участь ті чи інші демократичні країни, будуть вестись без права. Так як сьогодні ми бачимо поведінку Російської Федерації на території України. Тобто з'ясувалось, що, наприклад, змусити країну навіть дотримуватись звичаїв і правил ведення війни неможливо. Але це ми сьогодні маємо ще більш-менш збалансований світопорядок. А тепер уявіть собі, що там не буде домінування демократії і так далі. Тому ми маємо з вами це пояснювати. З іншого боку, є адміністрація пана Байдена, який, до речі, достатньо чітко фіксує, які буде мати історичні наслідки для Сполучених Штатів нефінансування програми підтримки України, Ізраїлю і Тайваню. Це дуже важливо. І нарешті третє. Все ж таки ми з вами маємо офіційні позиції офіційних представників Республіканської демократичної партії, які абсолютно точно розуміють все, що сьогодні відбувається і в Україні, і в Східній Європі в цілому, і взагалі в світі, і на що претендує Російська Федерація. І, безумовно, вони пройдуть через свою тяжку внутрішню дискусію і прийдуть до єдиного безсумнівного рішення.
Ну, розуміють, вони розуміють, ми бачимо, що вони,
61 мільярд для України – це навіть занадто мало.
на жаль, розблокувати процес не можуть.
Дякую вам.
Оце нас найбільше прививає. Ну, в будь-якому разі, дякуємо вам, не будемо зловживати вашим часом.
Розклали ситуацію, реагуємо спокійно.
Да, тихого вечора і будемо стежити за тим, що зараз так активно відбувається в Європу в першу чергу. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, з нами на прямому зв'язку був щойно в марафоні.